Окупанти продовжують тероризувати населення Миколаївщини. Протягом минулої доби під ворожі удари потрапили населені пункти Куцурубської громади, акваторія Очаківської громади, а також сам Очаків. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Унаслідок російських обстрілів були пошкоджені житлові будинки, господарські будівлі, сільгосптехніка і в одному з місць зайнялася пожежа. З людей ніхто не постраждав.
Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами зараз на прямому зв'язку наживо в марафоні «Єдині новини». Пане Віталію, вітаємо вас. Хотілося б поточнити по тенденції цих обстрілів. Вони збільшуються, вони посилюються, чи е, йдуть е, от щоденні обстріли в якомусь такому рівномірному темпі? А можливо, на щастя, їх все менше ви відзначаєте, ну, особливо враховуючи ті території, які під постійними щоденними обстрілами, зокрема, та ж Очаківська громада.
Доброго дня, радий вас бачити. Немає чіткої тенденції на зараз по Миколаївській області в розрізі Очаків Куцурубська громада. Наприклад, півгодини тому приблизно в місто Очаків теж ер ес зе ве прилетіло, на щастя, без жертв, там якийсь склад попали, вони цивільні. Немає логіки в обстрілах і не можна вирахувати, чи збільшується, чи зменшується. Приблизно так також. Але при цьому хочу зазначити, що місцеві цивільні кажуть, що обстріли збільшуються, коли проходить в них там ротація. Приходить якийсь новий там підрозділ, якому обов'язково потрібно постріляти по цивільним містам.
Пане Віталію, недовго лишилося до першого вересня. Триває дискусія, чи вже визначилися, в який спосіб буде організовано навчання в самому Миколаєві та в області.
Вчора була дуже велика нарада по цьому питанню, в тому числі з Офісом Президента, з міністром внутрішніх справ та міністром освіти та інших міністрів. Триває на зараз дискусія, триває підготовка до очного навчання, але дуже є великі проблеми через загрози, не проблеми, а загрози через росіян. Миколаїв, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Харків, Суми, вони знаходять, Дніпро, знаходяться в тій зоні, де дуже мало часу на те, щоб відреагувати на повітряну тривогу. І тому цей баланс між безпекою людей та освітою, яка дуже потребують зараз люди, особливо дитячі садочки, зараз обговорюється. Ми готуємо укриття, ми готуємося до відкриття сезону, але я гадаю, що це щонайменше буде не по всій області, і місто Миколаїв на зараз під питанням, на жаль.
Президент України Володимир Зеленський от буквально на початку цієї години заявив, що в Україні звільнять всіх голів обласних військкоматів, звільнених замінять бойовими офіцерами. Пане Віталію, а ну, напевно, недоречно питати, чи згодні ви з цим рішенням, але можемо запитати вас про і е, воєнкома обласного. Наскільки ви, в принципі, задоволені його роботою?
Дякую за питання. Ну, я вважаю, що це ж бойові офіцери, які мають досвід, але не можуть зараз керувати військами через стан здоров'я чи яких, якихось інші там причини. Ну, я так розумію. Це перше. Друге, в нас обласний військ, воєнком, він був змінений нещодавно. Їх навіть не один змінювалося за час війни, тут два чи три. Друге, він перейшов з Баштанського району, який був постійно в бойових діях весь цей час. Тобто я, ну, я особисто вважаю, його можна рахувати як бойовим. І в нас тьфу-тьфу, там в нього там зашкварів нема, він працює, і в нас дуже складна область через м- загрози, що люди виїхали, повертаються, хочуть побачити своє житло, і при цьому, при всьому треба виконувати план мобілізації. Тобто в нього надскладна задача, в нього нема там статків і таке інше. Я контролюю е, статистику, що як працюють і районні Т Ц К.
Я контролюю
Тому, на мою думку, він може залишитися, але дійсно це рішення не моє, а командування Півдня та Верховного головнокомандуючого.
що як районі. Він може залишитися. Дійсно, це рішення не моє, а команда
Тож, як по мені, він на зараз тільки починає показувати результати, він недавно, нещодавно призначений.
Як по мені, він на зараз тільки починає показувати результати, він недавно, нещодавно призначений.
Дякуємо вам за можливість поспілкуватися, за відповіді, надані в марафоні «Єдині новини». Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.